Привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму парфумерному каналі. І сьогодні в нас огляд на арабів. Я маю такий набір з 5 ароматів від арабського бренду LATTAFA. І ми будемо починати з аромату, який мені сподобався найменше, і переходити до мого фавориту. Будемо тримати інтригу. Отже, поїхали. Перший аромат, який мені не сподобався, називається Tharwah Gold. Такий аромат. До речі, я дивилася огляд на 4 набори від LATTAFA, від хлопців, від Ігора з Ukrainian Fragrance Community і Юра SquirtParfum. І хлопці оцінили цей парфум дуже високо. Здається, навіть Ігор його поставив навіть на перше місце, якщо я не помиляюся. Про що взагалі цей парфум? Це мед і білі квіти. До речі, білі квіти – це не моя історія, я не люблю композиції з білих квітів. Але тут добре, що тут немає туберози, бо тубероза – це взагалі мій парфумерний кошмар. І тут, здається, квіти апельсину заявлені і ще щось біле. Що там ще? Якісь ще квіти білі були. А жасмін, здається, да-да. Тож, що я відчуваю? Для мене це медовий аромат з елементами пилку квіткового. І також тут є якийсь цікавий акцент, який я не знаю, як його ідентифікувати, що це саме, але він мене відштовхує. І через цей акцент в мене є асоціація з якимось серйозними жінками, статусними. Можливо, просто мені він не підходить. Він якось, я його не сприймаю. Це не моя історія, це не мій тип парфумів. Але я не можу нічого сказати поганого. Не можу нічого сказати поганого в сенсі компонентів. Я не відчуваю тут ні адів, ні мускусів, які можуть вилазити в арабів. Просто не моя історія. І ще, мабуть, в мене є асоціація з кимось з кимось реально з мого життя. Мені здається, що цей парфум я відчувала десь, можливо, десь на пошті або десь щось таке. І знаєте, в мене є така особливість, коли я цей парфум з кимось чітко асоціюю, то я його для себе взагалі не можу розглядати, навіть якщо він мені подобається. У мене була така історія, коли я працювала з дівчинкою, яка носила Dolce Gabbana імператрицю. І мені тоді цей парфум, в принципі, подобався. Але я його не купляла і я його навіть не пробувала носити, тому що в моїй уяві він вже належить тій дівчині. <laughs> Тому якби я його і не розглядала для себе. Ну, просто не моє. Вибачайте, хлопці, з усією повагою до вас, просто ми різні, і я як жінка, в мене таке сприйняття. <clears throat> Не моя історія. Переходимо до наступного. Золотий Орел, Шахан Gold. Є, до речі, ще срібний. Цей парфум це унісекс парфум. Дивіться, тут, в принципі, немає нічого такого виразно чоловічого, але все ж він більше, мені здається, по суті своїй, він більше для чоловіка, ще й для мене, як він більше підходить для молодого чоловіка, для парубка. Або до якогось дуже такого активного, веселого, якби молодого в душі <laughs> чоловіка. Тут початок дуже яскравий, фруктово свіжий, трохи солодкий, але не дуже сильно солодкий. І тут дійсно можна впізнати ананас. Якщо вам подобається ця нота в парфумерії, зверніть увагу. До речі, я його вчора наносила на себе, я думаю, що я буду його носити. Він мені подобається, в нього якийсь веселий настрій, він позитивний, нічого такого занадто важкого чоловічого я в ньому не відчуваю. І база в нього приємна, досить така солодкувато <clears throat> ванільна. І, до речі, вона характерна для Lattafa, якщо ви користуєтесь цим брендом, мабуть, ви помічали, що в них дуже схожі бази в багатьох парфумах. Наступний буде, я думаю, між Affection і La Collection d'Antique. Буде Affection Love. <clears throat> Affection Love, до нього було багато уваги через те, що в ньому заявлені ноти фісташки. Тут заявлені, до речі, фісташки і ще й лісний горіх в верхах. Дивіться, моє сприйняття цього аромату, якби я не знала пірамідку, і він би мені зустрівся, наприклад, у сліпих затестах, з закритими очима я б сказала, що це зелений аромат. Да. Особливо початок, але в цілому я хочу сказати, що він досить монотонний. Я не відчуваю в ньому переходу. Він просто більш яскравий спочатку, а потім все те саме, просто більш тихіше. Да? Так. В цьому ароматі відчувається зелене листя, змішане з стеблями рослини, які поламані. От щось таке зелене, але не дуже природнє. Начебто щось зелене, але на якійсь трохи пластиковій основі. Я чула, що про нього кажуть, що він лактонний і що він взагалі гурманський. Але давайте розберемося, що взагалі таке гурманські аромати. Це аромати, які викликають асоціацію з чимось їстівним. Найчастіше щось солодке. Це якісь там карамелі, якісь там шоколади, кави і т.д. і т.п. В мене цей аромат взагалі не викликає асоціації з чимось їстівним. Ні, для мене він не гурманський. І лактонність тут дуже така під питанням, вона специфічна. Тут є якийсь такий момент лактонності, але це також не молоко, не щось таке молочне. Ні, для мене не гурманський. Хочу сказати, що тут співпадіння дизайну флакона, на мою думку, досить класне, бо він дійсно відчувається як зелене щось на якомусь чорному фоні. От за рахунок цих аспектів зелених якихось гілочок і зеленого листячка, він ось такий дійсно як флакон, <laughs> на мою думку. Да? І тут в верхніх нотах заявлена чорна смородина. Я думаю, що це, можливо, листя чорної смородини. От я реально можу з цим погодитися, з цією нотою. Бо фісташки взагалі і горіхи якось трохи, наче, на мою думку, трохи протягнуті, начебто, за вуха тут. Ну, наприклад, я б їх не впізнала в сліпих затестах. І також, якщо порівнювати з Каялі фісташкою, у мене його немає, я його тестувала в магазині. Але, на мою думку, Каялі фісташковий більш солодкий, і от він трохи більш гурманський, наскільки я пам'ятаю його. Affection Love, ну, для мене ні, немає тут гурманського аспекту. До того хочу сказати, що коли я його якось наносила і щось робила в кімнаті в своїй, там навчалась, і потім я вийшла і знов зайшла в кімнату, і я відчула цей аромат, якби як туман такий, да, який лишається в повітрі, і він мені дуже сподобався. От не з себе, коли я його відчуваю, а коли я його почула в такому залишковому якомусь, да, моменті. <clears throat> Цікавий, до речі, Affection Love. Я думаю, що я буду з ним дружити, але думаю, що мені, мабуть, двадцятки цієї вистачить. Наступний La Collection d'Antique. Годинник. Красивий, до речі, мені подобається флакон, цей годинник симпатичний. Це аромат про димну вишню. Да. Але досить насичено. В порівнянні, до речі, з іншим вишневим ароматом від Lattafa, про який я розповідала, цей аромат мені подобається більше. В ньому характер я відчуваю досить, він досить дорослий, але не занадто <laughs> такий якийсь. Він в мене не асоціюється з якоюсь такою серйозною жіночкою статусною, як, наприклад, Tharwah Gold. Мені подобається. Я люблю просто вишню, я люблю димні аспекти, якщо вони не занадто як це сказати, якщо вони не занадто напористі. Да? І тут для мене він досить збалансований. Єдине, що не вистачає, до речі, усім ароматам з цього набору, поки що немає особливого технічні характеристики, поки що такі собі, якби вони не дуже тримаються. І цей також поки що ні. Хоча Я сподіваюся, що, мабуть, вони ще трохи можуть набратися. Бо в мене вже є аромати араби, які в мене приблизно десь 4 місяці живуть. Бо до того я якось не дуже на них звертала увагу. І от ті, які старші, вони реально змінюються. Я якось спробую розказати вам про найперші аромати, які вже давно в колекції, як вони змінилися з того часу. От. Ну, класний, непоганий аромат, мені подобається. Я буду ним користуватися 100%. І це такий аромат, який для мене досить простий у використанні. Я не повинна підбирати під нього щось особливе ні в одязі, ні місце якесь особливе. Да? Він не потребує якогось специфічного підходу до нього. Для тих, хто любить вишню і димні аспекти. І мій улюблений аромат з цього набору Breeze. До речі, маю сказати, що в цьому конкретному випадку з цим набором моя інтуїція спрацювала досить вірно. Я хотіла цей аромат, і для того, щоб спробувати його, я вирішила спробувати цю п'ятірку. Але насправді мене цікавив найбільше цей аромат, бо я люблю свіжі аромати, і ще також я читала, що його <clears throat> позиціонують як свіжий і дуже європейському стилі аромат, що він не нагадує ніякі арабські взагалі аромати, ні з чим його неможливо порівняти. І мені було найбільш цікаво дізнатися про нього. Ой, люблю прям. Ну, кльовий, мені дуже він подобається. Так, для мене це аромат води. Але не такий, як ми, наприклад, звикли їх бачити в акватиці, да, коли там якісь акватичні ноти грають. Я тут не відчуваю ніякої акватики, але це якийсь свіжий водний аромат з акцентом зелене яблуко. Він реально не схожий взагалі ні на що з того, що я в своєму житті тестувала. Мені нема з чим його порівняти. Єдине, на рахунок асоціативного ряду можу сказати, що він не класично парфумерний, він нагадує аромат який ти відчуваєш, якщо ти знаходишся в дорогому готелі або в якомусь класному, крутому офісі. Трохи, начебто, цей такий аромат приміщення, да, для мене. Але це мені взагалі не заважає його носити. Він дуже комфортний і він дуже спокійний, лагідний. І також він дуже молодий, як на мене, і в дусі часу, я б сказала. Хоча, коли я кажу в дусі часу, я не маю на увазі, що він мінеральний, наприклад, тому що зараз модно мінеральні різні аромати такі. Нічого взагалі він мені не нагадує з того, що я знаю, але цим він мене і чіпляє. І також це просто про комфорт, якщо чесно. Про взагалі, про тебе без якихось напускних моментів. Просто ти. Так, я можу сказати, що він класно підійшов би під джинси і білу рубашку, але ну, це таке досить суб'єктивне, тобто він просто підійшов би до вас в будь-який момент, ну, до мене то точно, <laughs> в будь-який момент мого життя. Класний, мені подобається, чекаю якихось класних цін на нього, можливо, зможу дочекатися, але я не бачила, до речі, 28 євро – це мінімум за цей аромат, який я бачила на Notino. Ось такі справи. Діліться вашими думками на рахунок арабів взагалі в цілому. І, можливо, у вас є якісь аромати з тих, про які я розповідала. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку, тому що я бачу, наскільки наші <laughs> смаки відрізняються. Також хлопців я слухала, да, дуже мені було цікаво дізнатися, бо на той момент в мене ще не було наборів. Я лише їх замовила, але вони ще до мене не доїхали. І ось хлопці, да, зі свого боку, вони оцінили ті аромати, які мені не сподобались, але це ні про що не говорить, просто таку кількість ароматів випускають саме для того, щоб кожен міг знайти для себе щось своє. Я просто намагаюся розповісти вам свої думки і свої відчуття, щоб ви хоч трохи могли наблизитись до того, що ви можете купити, наприклад, якщо ви купляєте всліпу. У Франції дуже важко купити від Леванти, не те, що важко, їх взагалі немає тут такої історії від Леванти. Або я знаходила якийсь сайт, який робить від Леванти, але їх вартість, вона дуже висока і немає взагалі ніякого сенсу, тому що також я буду оплачувати доставку. І Франції найдорожча доставка в світі, багато про це говорять. Я також чула від інших блогерів про те, що вони щось хочуть купити у Франції, але доставка просто шалена виходить. Це правда. Ну, маємо, що маємо. І ось такі набори — це класна ідея, мені здається. Тобто ти купляєш набор, і в тебе є можливість познайомитись, 20 мл — це не так багато, поносити, познайомитись і потім, наприклад, вибрати. Ось як я, наприклад, знайшла для себе аромат Breeze, який мені реально заходить. Але дивіться, в цьому випадку я вгадала, так, інтуїція спрацювала вірно, але в мене є ще один набір, який я вам розповім в наступному випуску. І там я не вгадала. Аромат, на який я ставила, мені не дуже сподобався, не вау, але мені сподобався зовсім інший аромат, на який я взагалі не звертала увагу. Отже, розповім в <laughs> наступній серії нашого серіальчику. Поки що дякую вам за перегляд. Якщо ви дивились до кінця, ставте лайк, пишіть коментарі, мені дуже цікава ваша думка. І взагалі я буду дуже рада поспілкуватися з вами на рахунок парфумерії. Па-па! До наступного!